Мої вітання усім! Я Басараба Лілія, учениця Одеського ліцею №67. Тема нашого проєкту – фразеологізми мовлення шестикласників. Свій захист хочу почати з слів Тараса Григоровича Шевченка «Учітесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь». Це є один із багатьох знаменитих висловів Тараса Григоровича, який став фразеологізмом. Мета нашого проєкту – ознайомитися із фразеологічними словниками, дослідити використання найуживаніших фразеологізмів учнями мого 6-Б класу Одеського ліцею №67, навчитись правильно вживати фразеологізми відповідно до їх лексичного значення, збагачувати власне мовлення, використовуючи фразеологізми та їх синоніми. Я вважаю нашу роботу актуальною, тому що я українка, хочу навчитися досконало володіти рідною мовою та допомогти в цьому своїм товаришам. Вивчаючи рідну мову, ми повинні збагачувати своє мовлення, робити його різноманітним, образним, яскравим. У теоретичній частині ми працювали з довідниковою літературою та дізналися, що фразеологізм – це стійке, лексично неподільне цілісне словосполучення або речення, яке за значенням дорівнює одному слову. Також існують фразеологічні антоніми та синоніми. Фразеологічні антоніми – це фразеологізми, що мають протилежне значення до нейтрального слова або іншого сталого виразу. А фразеологічні синоніми – це варіанти фразеологічних одиниць на позначення того самого поняття. Українські фразеологізми мають різні джерела походження. Це усна народна творчість, язика та хвеська, горщики побити, біблійного походження, блудний син. Є фразеологізми, які увійшли в нашу мову з античної міфології, авієві стайні, нитка Аріадни, прислів'я, приказки та крилаті вислови. Як курка лапою, яблучко від яблуньки недалеко котиться, надувся як сич, борітеся поборете, професійна лексика, грати першу скрипку, увійти в роль. Дізнатися ще більше про фразеологізми та їх значення ми можемо з фразеологічних словників. Перший – це словник фразеологізмів української мови. Цікаво знати, що він налічує 7922 фразеологічні одиниці. Другий – це словник фразеологічних антонімів української мови. У ньому ми можемо дізнатися фразеологізми антоніми. І третій – це словник фразеологічних синонімів української мови, у якому, як ми можемо зрозуміти, ми можемо дізнатися синоніми до фразеологізмів. Під час уроків української мови з теми фразеологія ми працювали над проєктною роботою «Фразеологізми навколо нас». Учні класу малювали ілюстрації до найпоширеніших фразеологізмів та пояснювали їхнє лексичне значення. Наприклад, фразеологізм «купити кота в мішку». Роман купив блокнот як кота в мішку. Цей фразеологізм означає не розглядати, купляти, але не розглядати.
Наступний фразеологізм – водити за носа. Цей учень водить інших за носа, тобто обдурює. Михайло дуже добрий. За допомогою фразеологізму ми можемо сказати: Михайло і мухи не скривдить. Ще один фразеологізм – з мухи слона роздути. Він означає перебільшувати. Сестрички Катя й Галинка, як дві краплі води. Якби ми не знали цього фразеологізму, ми б сказали, сестрички Катя й Галинка дуже схожі. Ще один фразеологізм, який ми можемо нерідко чути від дорослих – яйця курку не вчать. Це вони хочуть сказати, що ми ще не зовсім досвідчені. Якщо зимою піде дощ, радощів з цього дуже мало. Бо насправді радощів з дощу зимою, як кіт наплакав. Ще один багатьом знайомий фразеологізм – вуха розвісити. Що це ти вуха розвісити на розмови дорослих? Це означає підслуховувати. Чому це ти підслуховуєш розмови дорослих? Ми організували груповий проєкт. У ньому взяли участь Лілія, тобто я, та мої подруги Катерина, Марія та Кристина. Для реалізації проєкту ми обирали цікаві для нас фразеологізми, малювали ілюстрації відповідно до їх лексичного значення, шукали в інтернеті певні картинки, світлини, працювали зі словником фразеологізмів та вчилися працювати зі словниками фразеологізмів антонімів та синонімів. Фразеологізм байдики бити. Він означає нічого не робити, марнувати час, ледарювати. Його синоніми – давати горобцям дулі, баглаї бити, лежати лежнем, ні за холодну воду не братися. Антоніми – не покладаючи рук, працювати до сьомого поту, спину гнути. Фразеологізм як води в рот набрав. Він означає втратити здатність або бажання говорити, мовчати. Синоніми – проковтнути язик, тримати язика за зубами, зберігати мовчанку. Антоніми – язиком молоти, рота не закривати. Зарубати на носі. Добре запам'ятати. Синоніми – закарбувати в пам'яті, намотати на вус, забрати в голову. Антоніми – викинути з голови, покинути думку, викреслити свого життя. Фразеологізм, який мені дуже подобається, біла ворона. Це рідкісна, особлива, не така, як усі людина. Синоніми: гидке каченя, не від світу цього. Антоніми: одного поля ягода, сій дошку. Одним миром мазані, з одного тіста ліплені.
У результаті нашої роботи ми дізналися багато цікавого про фразеологізми, джерела їх походження, лексичне значення. Познайомилися зі словниками фразеологізмів, фразеологічних синонімів та антонімів, зрозуміли, як ними користуватись, навчились правильно складати власні висловлювання з фразеологізмами, розвивали свої творчі здібності, збагатили власний словниковий запас, своє мовлення, ще міцніше потоваришували з однокласниками. Усім щиро дякую за увагу!